Я живу в Україні, де такі рослини, як плющ звичайний, гімалайська ожина та японська жимолость, активно завойовують ліси. Їхня висока стійкість до несприятливих умов дозволяє їм проникати в природні середовища, де ростуть місцеві види. Замість того, щоб співіснувати з ними, інвазивні рослини просто витискають усе на своєму шляху. Якщо ґрунтовий покрив розширюється в екосистемах поблизу, він буде так само агресивним і у вашому саду. Такі види, як повзуча м'ята, чистотіл менший та кудзу, відомі своєю здатністю швидко розростатися та руйнувати природні середовища. Хоче можливо здійснитися, що треба негайно викорінювати інвазивні види, краще використовувати довгострокові стратегії, щоб позбутися їх назавжди. Вибір методу залежить від вашого саду, типу рослини та ваших планів на майбутнє. Візьміть садовий інструмент, рукавиці та вперед викорінюємо набридливі ґрунтові покриви. Ідентифікація рослини. Перш за все, важливо визначити, з якою рослиною ви маєте справу. Різні бур'яни розширюються по-різному. Наприклад, плющ, м'ята та барвінок легко вкорінюються вздовж стебел, смороду створюють цілі колонії з корінням по всій ділянці. Такі рослини краще виривати вручну. Інші, як від чистотіл менший, створюють бульби над і під землею, а також розкидають насіння. Їх практично неможливо повністю вивести, і якщо робити це неправильно, можна лише посилити їхнє розширення. У таких випадках краще накрити ділянку плівкою або товстим кулею мульчі, ніж копати вручну. Ще є дерев'яні види з центральною кореневою системою, такі як ожина. Їх треба викопувати, а потім стежити за паростками, які можуть з'явитися від залишків коренів. Різні методи працюють по-різному, тому спершу варто зрозуміти, з якою саме рослиною ви боретеся. Іноді найкращий результат дає комбінація кількох способів. Хімічні засоби варто використовувати лише в крайньому випадку, деякі бур'яни до них нечутливі. Працюйте розумно, а не важко. Замість того, щоб навантажено виривати бур'яни, спробуйте накрити їх плівкою або мульчувати. Це ефективні способи боротьби з інвазивними видами. Ви просто покриваєте ділянку кулею, який перекриває доступ світла і повільно вбиває рослини під ним. Цей метод добре працює для недерев'янистих трав'янистих рослин і низькорослих лоз. Для ожини або подібних колючих кущів він не підійде.
Візьміть щитну, стійку до ультрафіолету плівку, чорну або синю, щоб не пропускала світло, і залиште її на ділянці на півроку або довше. Деякі види, як від чистотіл, можуть вимагати накриття на два і більше років. Схожий метод соляризація, коли ви накриваєте бур'яни прозорою плівкою влітку. Сонячне тепло під нею стає настільки сильним, що знищує бур'яни. Однак цей спосіб не працює в холодну пору року. Закріпіть плівку ґрунтовими кільками або важкими каменями. Можна також покласти зверху ще й куля мульчі, але слідкуйте, щоб у ній не проростали нові бур'яни. Взятися за роботу вручну. Хоче плівка чудовий спосіб позбутися від бур'янів без зайвих зусиль, вона не завжди працює. Такі рослини, як ожина, плющ або бересклет, можуть пробивати плівку або піднімати її своїми міцними стеблами. Щоб позбутися цих наполегливих ґрунтових покриттів, доведеться копати. Використовуйте садовий інструмент, щоб витягнути коріння. Намагайтесь не залишати у ґрунті жодних залишків, вони можуть дати нові пагони. Але будьте обережні з такими рослинами, як берізка польова або чистотіл, якщо їх коріння розірветься, смороду ще більше розповзуться. Ожина дуже колюча, тому обов'язково використовуйте міцні рукавиці, які захищають ваші руки. Правильно забуваємося рослин. Наполегливі рослини такі через свою життєздатність. Смороду можуть проростати навіть з маленьких шматочків стебел. Є кількість варіантів їх утилізації. Я, наприклад, розкладаю їх на бетоні або плівці під прямим сонцем, спека і світло вбивають їх. Після цього можна компостувати або закопувати залишки. У деяких містах є пункти прийому рослинних відходів, де їх переробляють у компост за допомогою спеціальних технологій. Це зручний спосіб забути від бур'янів без зайвих клопотів. Ще один варіант – скласти рослини в металеву або пластикову бочку. Відсутність повітря, вологи і тепла призведе до їхнього розкладання. Після цього їх можна використовувати як мульчу або компост. Не здавайтеся. Забути багаторічних бур'янів за один раз навряд чи вдастися. Вам доведеться регулярно перевіряти ділянку, щоб вони не повернулися. Викопуйте їх, накривайте плівкою на рік або більше і стежте за результатом, поки рослини не зникнуть остаточно. Чистотіл менший один із найскладніших бур'янів, тому що він більшу частину року перебуває у стані спокою. Може знадобитися кілька років, щоб повністю його вивести. Не зупиняйтеся. Ваші завдання обов'язково дадуть результат. Уявіть собі майбутній сад без бур'янів, з родючим ґрунтом, це допоможе вам не здаватися. Перевіряйте ділянку шкірні кільця місяців.
Якщо нові пагони не з'являються, значить, ви перемогли. Можете зняти плівку і полагодити саджати ті, що хочете. Гербіциди лише в крайньому випадку. Багато хто відразу ж вдається до гербіцидів, але вони часто неефективні проти багаторічних рослин, які зберігають енергію в коренях. Плющ, ожина та кудзу можуть відростати навіть після багаторазової обробки. Деякі гербіциди діють шкідливо, знищують дерев'яні рослини, але вони можуть пошкодити екологічні рослини, бджіл та інших корисних комах. Дослідження показують, що такі засоби, як Roundup, символ зареєстрованого товарного знака, негативно впливають на мікрофлору кишечнику бджіл, роблять їх більш вразливими до хвороб. Виривайте паростки. Якщо хочете остаточно забути агресивних ґрунтових покриттів, не давайте їм зацвітати і давати насіння. Насіння може зберігатися в ґрунті десятиріччями, тому регулярно оглядайте ділянку і виривайте молоді паростки. Через рік-два їх стане значно менше. Для ділянок з великою кількістю насіння може допомогти соляризація, висока температура знизити його. Основні висновки. Головне не зупинятися. Після успішного виведення бур'янів варто доторкуватися кількох правил. Посадіть місцеві види або неагресивні ґрунтові покриття, щоб запобігти повторному заростанню. Використовуйте органічну мульчу, компост, листя, шаром у два-три сантиметри. Насіння може потрапити в сад з вітром, пташиним послідом або ґрунтом, тому регулярний огляд допоможе уникнути нових проблем. Якщо вам потрібні додаткові способи боротьби з бур'янами, знайдете ще більше корисних порад у наших інших матеріалах.